Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Малята, у нас сьогодні буде незвичайна гостя. А хто саме, нам допоможе дізнатись загадка. Тож сідайте зручненько та спробуйте відгадати. Квіток мед вона збирає і у вулику ховає. Кружляє цілий день мала. Здогадались, хто така? Так, то це ж бджола. Бджола любить пити солодкий нектар. Нектар з квітів. Якщо бджола сидить на квіточці, то її чіпати не можна, тому що вона може вжалити. Але сьогодні вона наша гостя, і вона запрошує нас на прогулянку. Малята, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Вірно, осінніми. А де ж вони ростуть, як ви гадаєте? Так, у лузі, у полі та у квітнику. Саме до квітника ми і прийшли. Ох, і гарна клумба в дитсадку, де ще бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих, в ряд чорнобривці ясно майорять, а веселі сонячні жоржини підвели голівки, немов царівни. Айстри побратими струнко встали і діточок привітно зустрічають. Подивіться на нашу клумбу та скажіть, яка вона? Так, вона велика, квітуча, різнокольорова. У нашому квітнику ростуть осінні квіти, про які розповість наша бджілка. Але після того, як ми встанемо та трохи порухаємось.
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Малята, вас вітають жоржини. Ті горді та пишні квіти. Жоржини ростуть там, де є багато сонця, і цвітуть вони усю осінь. І дуже люблять водичку. Подивіться, які вони гарні та різнокольорові. А ось квітки чорнобривців. Справжня краса осені. На дотик вони м'якенькі, гладенькі, дуже ніжні. Чорнобривці схожі на вогники, тому що вони жовто-гарячого кольору. Також чорнобривці мають лікувальну властивість. Вони лікують хворе горло. Наша бджілка сіла на айстри. Квіточки айстри круглі, неначе сонечко. Вони дуже пишні, а стебла у айстри міцні, а листочки невеликі, з гострим кінчиком. Айстри бувають різнокольорові. Тож, малята, з якими квітами нас познайомила бджілка? Вірно, з жоржинами, чорнобривцями та айстрами. Малята, ви великі молодці, але нашій бджілці вже час летіти до вулика. Але вона обов'язково до нас ще прийде. А зараз нам час прощатись. До нових зустрічей!